Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», долучається до нашого ефіру. Катю, вітаємо, раді бачити.
Вітаю, колеги.
Отже, які е, прогнози стосовно голосування в Сенаті, коли таки дійсно розглядатимуть це питання і чи ми вже впевнені в тому, що буде шістдесят плюс голосів? Ну і подальша доля, як вже потім розглядатимуть в Конгресі в цілому, адже там, схоже, буде дуже складно цьому законопроекту.
Загалом можна констатувати зараз той факт, що події в Конгресі розвиваються на наших очах і змінюються на наших очах. Фактично, «Голос Америки» включався з новими апдейтами кожен день, тому що ситуація змінюється кожен день. І фактично, якщо іще у середу для цього процедурного голосування, щоб розпочати розгляд пакету допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам, не вистачало двох голосів республіканців, то вже у четвер їх було більше, ніж мінімально необхідно, тому що, як правильно ви зазначили, мінімальна кількість голосів була потрібна у розмірі шістдесяти законодавців, а проголосувало шістдесят сім. Це невелика перевага, але тим не менш більше, ніж мінімально потрібно. Але тут варто зауважити, що це лише процедурне голосування. Фактично воно дає старт розгляду пакету цієї допомоги партнерам, яка також включає і допомогу Україні. Це означає, що після цього почнуться дебати, внесення поправок та інші процеси обговорення власне законопроекту, після, після чого тільки можна очікувати фінального голосування по суті. На цьому також наголосив і лідер більшості в Сенаті, демократ Чак Шумер. Але зауважив, що це хоч і процедурне голосування, процедурне рішення, але воно є дуже важливим. Пропоную послухати.
It's a very good thing that the Senate has just voted to proceed to the National Security Supplemental.
Дуже добре, що Сенат щойно проголосував за початок розгляду пакету допомоги.
This is a good first step.
Це гарний перший крок.
This bill is essential for our national security, for the security of our friends in Ukraine, in Israel, for humanitarian aid for innocent civilians in Gaza, and for Taiwan.
Цей законопроект має важливе значення для нашої національної безпеки, для безпеки наших друзів в Україні та в Ізраїлі, для гуманітарної допомоги цивільним у Газі і для Тайваню.
The bill also strengthens our military at a time when they need it most.
Законопроект також зміцнює нашу армію в той час, коли вона найбільше цього потребує.
Failure to pass this bill will only embolden autocrats like Putin and Xi, who want nothing more than America's decline.
Провал цього законопроекту лише заохотить таких автократів, як Путін та Сі Цзіньпін, які не бажають нічого, крім занепаду Америки. Тепер, коли ми перейшли до розгляду законопроекту, ми сподіваємося досягти згоди з нашими колегами-республіканцями щодо поправок.
Now that we are on the bill, we hope to reach an agreement with our Republican colleagues on amendments. Democrats have always been clear.
Очікується, що законодавці Сенату розглядатимуть цей законопроект як сьогодні, так і на вихідних. Але скільки триватиме цей розгляд, сказати важко наперед. І коли перейдуть до голосування по суті, також важко передбачити. Деякі е, ЗМІ американські стверджують, що цього можна очікувати цієї суботи, але, можливо, навіть і наступного тижня. Зокрема, це залежить від часу дебатів і поправок, які, які законодавці захочуть внести до цього пакету допомоги партнерам, який включає, зокрема, і кошти для України. Зазначу, що серед деяких поправок окремі законодавці, зокрема республіканець Ліндсі Грем, який раніше був відомий великою підтримкою України, зараз заявляє, що до цього пакету допомоги партнерам треба, мовляв, додати поправку, яка включає законодавство по кордону Сполучених Штатів Америки, законодавство по міграційній політиці Сполучених Штатів Америки. Хоча попередній законопроект, який, власне, мав угоду двопартійну по кордону, сам, саме, власне, самі ж республіканці і заблокували і забракували. Але тепер до цього пакету допомоги партнерам деякі республіканці пропонують внести поправки, які стосуються кордону. У будь-якому разі, зараз усе залежить від того, як будуть вестись ці перемовини. Учора я поспілкувалася з різними сенаторами, і е, загалом е, думки розходяться. Багато з них вважають, що треба продовжити е, допомогу партнерам. Деякі з них вважають крайньоправі, крайньоправі республіканці, зокрема, що допомогу Україні треба зупинити в принципі, тому що, на їхню думку, таким чином можна зупинити війну. Інші ж кажуть, що допомогу партнерам треба продовжити, але те, чим саме завершиться це голосування, передбачити важко. Пропоную послухати.
I'm not going to vote for any further military funding, supplemental funding, or anything else until we pass something that actually secures the border.
Я не буду голосувати за будь-яке подальше військове або інакше додаткове фінансування, допоки ми не погодимо щось, що по-справжньому забезпечить охорону нашого кордону.
So I, I think that these issues should be dealt with one at a time. I think we should vote on that be my top priority.
Загалом я вважаю, що всі ці питання варто розглядати окремо.
At the same time, I think the way we view the situation in Ukraine right now is a stalemate, that hundreds of thousands of people have died, many more died, and start some type of a, of a peace treaty.
Я вважаю, що спочатку ми маємо проголосувати законодавство по кордону. Це мій основний пріоритет. Водночас те, як ми розглядаємо ситуацію в Україні зараз, це патова ситуація.
It is absolutely critical, particularly to the brave Ukrainians who have been fighting so courageously, but also um, as we look at the humanitarian efforts around the world that are needed and in the Indo-Pacific.
Погодити цей пакет критично важливо, особливо для безстрашних українців, які так сміливо воюють. Також з огляду на гуманітарні потреби, яких потребують у всьому світі, а також допомога для Тихоокеанського регіону. Ми маємо це зробити.
Очевидно, що демократи готові погодити допомогу для України у будь-якій формі.
For Republicans, obviously, Democrats are ready to support Ukraine aid in any way, shape, or form.
Натомість республіканці ще восени сказали, що вони не підтримають допомогу Україні без законодавства по кордону.
Republicans said last fall they would not vote for Ukraine aid unless we fixed the border. We did that.
Ми зробили це.
We got a bipartisan bill to fix the border.
Ми створили двопартійний законопроект, який вирішує питання кордону.
Republicans all voted against it yesterday and all voted against Ukraine aid.
Але учора республіканці усі проголосували проти цього, разом із допомогою Україні, яка туди входила.
They will.
Yeah, the United States needs to support allies.
Сполучені Штати повинні підтримувати своїх партнерів, тому що навколо багато ворожих країн, які намагаються нашкодити Сполученим Штатам. Тож в інтересах Америки допомогти нашим партнерам. І я знаю, що є велика підтримка у Конгресі для продовження допомоги партнерам, але я не можу вам сказати, яким буде кінцеве голосування по цьому питанню. Зараз нам самим це невідомо. Нам невідомо також, які правки пройдуть до цього законопроекту.
У будь-якому разі будь-який законопроект вважається погодженим, якщо за нього проголосували як в Сенаті, так і в Палаті представників. І лише тоді він вважається погодженим загалом Конгресом, якщо його проголосували в Сенаті і в Палаті представників. Власне, в Палаті представників лідер республіканців, спікер Майк Джонсон, заявляє, що він вважає загалом, що питання України та Ізраїлю, Ізраїлю треба розглядати окремо, і є деякі, деяка інформація, що він може винести це, цей пакет на голосування, розділивши ці допомоги. А, але тим не менше, коментуючи це питання журналістам на цьому тижні, він, власне, не заявив, що заблокує цей законопроект, і сказав, що стежитиме за тим, за тим, як розвиватимуться події в Сенаті і в якій, власне, формі, з якими поправками цей законопроект прийде далі у Палату представників. Пропоную послухати.
Побачимо, що зробить Сенат. Ми дозволяємо процесу розвиватись, і ми розберемось із цим питанням, коли законопроект буде надіслано до Палати представників. Я чітко дав зрозуміти, що ці питання мають розглядатися окремо. Ізраїль вкрай потребує допомоги. Усі знають, що ситуація кардинально змінилася відтоді, як Палата представників погодила перший пакет для Ізраїлю три місяці тому.
Підсумовуючи, можна сказати, що якщо майбутнє пакету допомоги Україні в Палаті представників залишається досі під питанням, то в Сенаті, хоч і є питання, але ситуація виглядає більш оптимістично.
За таку розлогу відповідь пояснила, що відбувається зараз в Сенаті Сполучених Штатів з пакетом підтримки, в тому числі для України. Катерина Лісунова, кореспондентка української служби «Голосу Америки», щойно була наживо з Вашингтону.